Всім привіт, хто полюбляє яблука вирощувати, а також їх споживати. Проведу огляд. Другий сьогодні за день коротенький. Сьогодні двадцять сьоме лютого, двадцять п'ятого, ой, січня двадцять п'ятого року. Е, Будемо куштувати такі яблука, як збереглись в мене в звичайних умовах зберігаються. Просто на дворі накриті. Ну, дуже важко, тому що зима тепла і осінь тепла була пізня, ну, неважні умови. Це буде сорт Камео. Е, Сорт буде Смеральда, яка не Смеральда, купував Смеральда, ну бачу якесь яблуко, скуштую, кош, ну, живе. Айдаред, який мій <clears throat> основних яблук. Е, Таке яблуко, можна сказати, що безмідво, як то кажуть, безвідмовне, як автомат Калашникова завжди є. Навіть як не прорвеш, то вони будуть великі частина, частина маленькі, просто всипано і кожен день, кожен рік, кажу. Е, Там їх стандартні обробки, і їм досить. Gold Rush, ну, цей рік, ну, щось вони там у мене портяться, не знаю. Будемо далі дивитися. Ну, скуштуємо пізніше, таке маленьке є. Це прививав там яблунько воно є. Джульєт, це пізньозимове, знаю, тверде, раніше пробував, твердющі будемо пробувати. Скажу за ту яблуню, що теж без проблем можна для себе садити. Тільки треба, видно, проріджувати, все в неї добре, дуже родюча. Ну, просто яблука, яких багато, вони такі невеличкі, треба проріджувати, будуть, мабуть, крупніше, а так все відмінно. Знає, що смак чисто солодкий, зберігається відмінно, родять відмінно, в плодоношення відмінно, вступають дуже швидко. Ну, такий сорт американський. Просто проріджувати, хочете крупніше. І хто любить солодке яблуко, і в простих умовах зберігається, я бачу, супер. Далі яблуко Амброзія, яке перевозиться, їжа богів. Найсмачніше там канадський сорт, лідерів туди-сюди. Я прививав, все скажу наперед, яблуко смачне, але вирощувати більш не буду. Щоб так вражалося, то це найбільше в моїх умовах. Росте рядом з айдаретом, воно айдарет при тій самій обробці, дивіться, які. Я не за розмір, за те все, просто що от, просто не, ну, не хочеться возитися з ним, як його знаю обробляти, воно гарне, смачне. Далі такий в мене буде огляд двох подобних, завжди хотів провести їх зрівняти. Це Моді, італійський сорт, і Іман, білоруський сорт. Вони дуже похожі. Зимові сорти. Будемо. Отакий цікавий огляд буде. Юнамі, яке яблучко собі теж купував за те, що воно в звичайних умовах солодке зберігається до весни без втрати такої щільності, соковитість. Ну, поки так є, зберігається, всі чистенькі. Поки так, да, непогано. Юнамі, ну, сорт, по-моєму, швейцарський. Аріва, не знаю, чи сорт так само чимось схоже на Джульєт. Маленькі, куча яблук, твердющі лежать, тільки Джульєт чисто солодке, Аріва з кислинкою було. Ну, камінці обидва. Обидва, видно, проріджувати треба. Все так на уровні. Скороплідність, урожайність похоже. Ну, райка там чуть попала, це просто в тіні, вони гарні червоні яблуки. Ну, скуштую, бо пошкодилось.
Ну, воно геть не таке, воно дуже забарвлено, дуже гарні яблуки з кислинкою. Розела я раніше показував, але розела, скажу, підшкірною вражається, врожайне яблуко чешської селекції. Все з ним добре, але підшкірно вражає. Ну, на цьому немає, і зберігання ямчастість. І якийсь смак <clears throat> цього року при жарі, ну, не такий, як було. Я раніше куштував, знаю, що воно дуже смачне з цитроновими такими нотками. І це не тільки в мене. Там той, що людини купував ці яблука, там брат мій, він казав, теж вони не такого. І в мене цього року вони не такі. А так все якби нічого, ну хто з підшкіркою, ну масово, да, це дуже ризик. І навіть а, амброзію ще одну намалював, більш не буду. Все, так, будемо коштувати. Е, так, коштуємо. Почнемо з кисліших, Айдаред, але він цього року сонце було, він солодкий. Соковите яблуко з кислинкою зберігається, як хотів таке, ну воно ж не геть щільне, але воно лежить, як картопля в льосі. Як то кажуть, далі попробуємо Gold Rush, зимове яблуко. Щільне, да, зимове під. Воно ще може лежати, воно щільне. Консистенція така якась, як пінове, таке якесь морква, ще сік буде відходити. Скуштую кусочок зменше. Ну, таке як пінове, як морква, ще не відійшов маленько. Тобто, мож, можу сказати, <clears throat> що яблуко буде непогане і може лежати. Ще не його час. <clears throat> Так, амброзія, канадський сорт. Да, приємне, хороший солодкий смак, такий м'ягенький, як сніжок. Ну, звичайно, хороше яблуко, нічого такого, але хороше, всім сподобається, так як Golden, якби таке солодке. Так, хочу провести також. Ну, я його вирощувати не буду, дуже вразливо. Імант і Моді. Пробуємо Імант білоруської селекції. Так, з ним всім болячки, росте, приросте добре, все відмінно. Осінню було з кислинкою, працював, е, е, куштував, сподобалось, полежало, коштуємо. Кислинки нема. Ще воно може лежати щільне, але смак, ну, такий без кислинки, ну, це не мій якийсь, не знаю. Так, Моді. Моді теж щільне. Якась легенька є кислинка, воно, скажімо так, цікавіше за це. Не думаю, що це одинакові. Моді щільніше і І якась є кислинка в ньому. З цих двох Імант і Моді однозначно Моді вибираємо. Навіть не, не обговорюється. Ну, але це можна вдома вирощувати, за Моді не знаю, так воно росте поки перший рік. Непогано. Іман, да, безпроблемний, прирости великі. І може і раніше треба скушту їсти, воно з кислинкою такою більш ароматніше. Зараз якось так, ну не знаю. Нічого такого, ну і нічого такого, якоїсь ізюмінки не вистачає, якби просто таке якесь без кислинки, якесь солодковатке. Так, Юнамі, <clears throat> це яблуко мені подобалось, воно лежить в звичайних умовах теж. Не таке воно і щільне вже, але знаю, що воно солодке. Да, хороше яблуко, воно вже не таке щільне, ну, але воно, мабуть, долежить, розкажуть, воно таке без, бездоганне таке, все в ньому добре. І смак такий, що як будуть всі дегустувати, там всі скажуть, що добре, тому що нічого такого в ньому нема. Приємне, може, якась дуже легенька кислинка. Ну, хороше, приємне яблуко, солодке. Так, далі скуштуємо Аріву і Джулія, це два твердющих. Пробуємо. Ну, Аріву вона кисліша, я знаю. Ну, скажімо так, Аріва якась така попроще, з кислинкою, менш м'якша. А Джуліет, <laughs> він як камінець, і я вам скажу, що смачний, смачний такий. Я люблю за те, що ще хрустить. Наприклад, у Юнамі мені теж добре, але воно менш хрустіше, якби я раніше пив, то, а я люблю таке, щоб скалувалося. Джуліет мені непогано, непогано. Це можу рекомендувати для таких одну яблуньку купити, хто любить солодкий, безпроблемний, хто менше возиться. Джуліет непоганий, таке ото проріджувати. Так, далі райку скуштуємо, така бідовенька в тіні там виросла, хоча червона вона має бути. Знаю, що кисленька має бути. Ну, воно вже геть м'яка, кислоти немає, як звичайні яблука якісь такі, не знаю. Розела скуштую, вона цього року не така. Знаю, що смачне яблуко з таким цитрусовим якимсь присмаком колись куштував, брав на базарі там одного. Зараз.
М? Ну, таке нічого, м'ягеньке, солодке, приємне. Воно, що цікаво, я дивився відео, і так воно підтверджує, що воно таке, от берете, коли яблука на, на зберігання ложите, ті як камінці, зрозуміло, що вони будуть лежати, що пізньої зимові. А розела вона якась така і не зовсім, ну, типу як Айдаред, тут вона теж не геть щільна, наприклад, як Джульєта, але повірте, вона, вона як була отака два місяці назад, така і є, не щільна, але лежить, без втрати всяких. І так само і цей Айдаред, тут він такий є, він вже не ще, ще два місяці пролежить отакий самий. Хоча, а це от Джульєт, ну, от видно, що він камінець, ну, ще твердіше яблука тут, а чим. <laughs> Оце самі щільні це Джульєт і Моді, як камінці. А, ще забув ж мене, е, такий ж лідер смаку треба скуштувати. Це камео. <clears throat> Так, куштуємо. Да, камео смачне яблуко, в нього якийсь свій аромат такий є. Ви як розріжете оце, щоб то аром, ну, от камео йде аромат своєобразний, ну, не можу сказати, який. В ньому якась така вже він полежало, трошки воно більше, але воно ще буде лежати. Якась така бражна, якісь бражні аромати такі легенькі є, ну не можу сказати, як бродіння, щось. Ну воно не то, що воно портиться, воно якісь такі, ну от є таке. Ну, хороше яблуко, і так якби і бачу, поки що в мене прищеплено, родюче. І це є. І так більш-менш чисті, ну не ідеально, ну чисті і зберігаються так більш-менш. Бувають там якісь такі вади і все, але в основному добре лежать. І скуштую це смеральду, яку я купляв смеральду, не знаю, що це за яблуко. Ну, потім той чоловік він писав, що це не смеральда. Ну, скуштуємо, що за яблуко, не знаю. Бачу, що воно пізньозимове лежить. Камінець натуральний. Не знаю, що за яблуко. Є трошки кислинка, солодке, можна лежати, але попробую розмножити. Якесь воно цікаве таке. Навіть не знаю. Ну, то я взяв просто тут якби вада така, то пішло, то щоб не спортилось. А так воно б. Ого, ще бачу. Отакий, отакий огляд на сьогодні. Всім до побачення. Е, так, коштуємо. Почнемо з кисліших, Айдаред, але він цього року сонце було, він солодкий. Соковите яблуко з кислинкою зберігається, як хотів таке, ну воно ж не геть щільне, але воно лежить, як картопля в льосі. Як то кажуть, далі попробуємо Gold Rush, зимове яблуко. Щільне, да, зимове пізно.
Воно ще може лежати, воно щільне. Консистенція така якась, як пінове, таке якесь морква, ще сік буде відходити. Скуштую кусочок зменше. Ну, таке як пінове, як морква, ще не відійшов маленько. Тобто, мож, можу сказати, <clears throat> що яблуко буде непогане і може лежати. Ще не його час. <clears throat> Так, амброзія, канадський сорт. Да, приємне, хороший солодкий смак, такий м'ягенький, як сніжок. Ну, звичайно, хороше яблуко, нічого такого, але хороше, всім сподобається, так як Golden, якби таке солодке. Так, хочу провести також. Ну, я його вирощувати не буду, дуже вразливо. Імант і Моді. Пробуємо Імант білоруської селекції. Так, з ним всім болячки, росте, приросте добре, все відмінно. Осінню було з кислинкою, працював, е, е, куштував, сподобалось, полежало, куштуємо. Кислинки нема. Ще воно може лежати щільне, але смак, ну, такий без кислинки, ну, це не мій якийсь, не знаю. Так, Моді. Моді теж щільне. Якась легенька є кислинка, воно, скажімо так, цікавіше за це. Не думаю, що це одинакові. Моді щільніше і, і якась є кислинка в ньому. З цих двох Імант і Моді однозначно Моді вибираємо. Навіть не, не обговорюється. Ну, але це можна вдома вирощувати, за Моді не знаю, так воно росте поки перший рік. Непогано. Іман, да, безпроблемний, прирости великі. І може і раніше треба скушту їсти, воно з кислинкою таке більш ароматніше. Зараз якось так, ну не знаю. Нічого такого, ну і нічого такого, якоїсь ізюмінки не вистачає, якби просто таке якесь без кислинки, якісь солодковатки. Так, Юнамі, <clears throat> це яблуко мені подобалось, воно лежить в звичайних умовах теж. Не таке воно і щільне вже, але знаю, що воно солодке. Да, хороше яблуко, воно вже не таке щільне, ну, але воно, мабуть, долежить, розкажуть, воно таке без, бездоганне таке, все в ньому добре. І смак такий, що якби всі дегустувати, там всі скажуть, що добре, тому що нічого такого в ньому нема. Приємне, може, якась дуже легенька кислинка. Ну, хороше, приємне яблуко, солодке. Так, далі скуштуємо Аріву і Джулія, це два твердющих. Пробуємо. Ну, Аріву вона кисліша, я знаю.
Ну, скажімо так, Аріва якась така попроще, з кислинкою, менш м'якша, а Джульєт, <laughs> він як камінець, і я вам скажу, що смачний, смачний такий. Я люблю за те, що ще хрустить. Наприклад, у Юнамі мені теж добре, але воно менш хрустіше, якби я раніше пив, то- а я люблю таке, щоб скалувалося. Джульєт мені непогано, непогано. Це можу рекомендувати для таких одну яблуньку купити, хто любить солодкий, безпроблемний, хто менше возиться. Джульєт непогано, таке ото проріджувати. Так, далі райку скуштуємо, така бідовенька в тіні там виросла, хоча червона вона має бути. Знаю, що кисленька має бути. Ну, воно вже геть м'яка, кислоти немає, як звичайні яблука якісь такі, не знаю. Розела скуштую, вона цього року не така. Знаю, що смачне яблуко з таким цитрусовим якимсь присмаком колись куштував. Брав на базарі там одного. Зараз. М? Ну, таке нічого, м'ягеньке, солодке, приємне. Воно що цікаво, я дивився відео і так воно підтверджує, що воно таке, от берете, коли яблука на, на зберігання ложите, ті як камінці, зрозуміло, що вони будуть лежати, що пізньої зимові. А розела вона якась така і не зовсім, ну, типу яка Айдаред, тут вона теж не геть щільна, наприклад, як Джульєта, але повірте, вона, вона як була отака два місяці назад, така і є, не щільна, але лежить, без втрати всяких. І так само і цей Айдаред, тут він такий є, він вже не ще, ще два місяці пролежить, отакий самий. Хоча, а це от Джульєт, ну, от видно, що він камінець, ну, ще твердіше яблука тут, а чим. <laughs> Оце самі щільні, це Джульєт і Моді, як камінці. А, ще забув ж мене, е, такий лідер смаку треба скуштувати. Це камео. <clears throat> Так, куштуємо. Да, камео смачне яблуко, в нього якийсь свій аромат такий є. Ви як розріжете оце, щоб то аром, ну, от камео йде аромат своєобразний, ну, не можу сказати, який. В ньому якась така вже він полежало, трошки воно більше, але воно ще буде лежати. Якась така бражна, якісь бражні аромати такі легенькі є, ну не можу сказати, як бродіння, щось. Ну воно не то, що воно портиться, воно якісь такі, ну от є такі. Ну, хороше яблуко, і так якби і бачу, поки що в мене прищеплено, родюче. І це є. І так більш-менш чисті, ну не ідеально, ну чисті і зберігаються так більш-менш. Бувають там якісь такі вади і все, але в основному добре лежать. І скуштую це смеральду, яку я купляв смеральду, не знаю, що це за яблуко. Ну, потім той чоловік він писав, що це не смеральда. Ну, скуштуємо, що за яблуко, не знаю. Бачу, що воно пізньозимове лежить. Камінець натуральний.
Не знаю, що за яблуко. Є трошки кислинка, солодке, можна лежати, але попробую розмножити. Якесь воно цікаве таке. Навіть не знаю. Ну, то я взяв просто тут якби вада така, то пішло, то щоб не спортилось. А так воно б. Ого, ще бачу. Отакий, отакий огляд на сьогодні. Всім до побачення.